Чи заблокують картки, нові обмеження зі зняття готівки, чи заберуть субсидії у зв'язку з отриманням національного кешбеку і зимової єПідтримки, нові пільги для учасників бойових дій. Про все це в цьому відео. А мене звати Середницький Євгеній. І як ви здогадалися, сьогодні будемо знову з вами говорити про соціальний блок, розвінчувати всі міфи і дізнаватися багато корисної інформації. Тому додивіться це відео до кінця, пишіть свої запитання в коментарях. Також залишу свій номер телефону, якщо ви потребуєте юридичної консультації. Не будемо тягнути час. Перша новина, про яку я хотів сьогодні поговорити. В засобах масової інформації шириться інформація стосовно нових обмежень щодо пересилання карткових рахунків, точніше пересилань на карткові рахунки. Також це подається під соусом того, що обмеження в більшу чергу будуть користуватися пенсіонерів. Чому саме пенсіонерів? Тому що вони більш соціально незахищена категорія населення, тому що у них маленькі доходи. І тому що, скоріш за все, багато їх рідних і близьких знаходяться за кордоном і зараз пересилають їм кошти на карткові рахунки. Що з цього правда, а що ні, якраз зараз детально і обговоримо. А ви також підписуйтеся на мій YouTube канал, тому що тут ми обговорюємо остро соціальні, юридичні проблеми, зміни до законодавства. І моя мета – займатися боротьбою з юридичним популізмом. Хочу, щоб всі були обізнані, знали свої права і, найголовніше, вміли іми правильно користуватися і відстоювати свою позицію без всякої агресії, а в законний, визначений спосіб. Тож, стосовно обмежень і зняття готівки більше ніж 3 рази на місяць. Вже навіть Національний банк України спростував цю інформацію, говорить про те, що так, дійсно відбувається фінмоніторинг, і далі банки підписали там близько 7, може навіть вже 14 найкрупніших банків в Україні, підписали спільний меморандум, спільну згоду таку, І зобов'язуються боротися з усіми всіми незаконними переказами, з цими дроповськими пересиланнями. Простою мовою, це коли шахраї заволодівають чужими картками або беруть такі картки в оренду і надсилають на них кошти від своїх там покупців, якщо мова йде про наркотичні засоби і таке інше. Тому, що хочу сказати, обмеження стосуватимуться саме ризиковості цих операцій. Ділимо на три групи ці ризикові операції. Це до 150 тисяч гривень, точніше більше 150 тисяч гривень. Це ризикові операції, які будуть перевірятися більш прискіпливіше. Потім другий рівень – це до 150 тисяч, ну і від 100 тисяч це найнеризиковіші, да, мабуть, правильніше так сказати. Яким же ж боком тут пенсіонери і що взагалі потрібно робити, а чого не потрібно робити? Як я вже й казав, пенсіонери в зоні ризику, тому що у нас, на жаль, у більшій кількості пенсіонерів низька пенсія. Так, деяким пенсіонерам дивно, чому тільки після досягнення 70 років здійснюють доплату у 300 гривень. А пенсіонерам, які досягли 75 років, доплата буде аж цілих 154 гривні. Вже багато мемасиків стосовно цього, багато зловтішань, але знову звертаюсь до наших чиновників. Так, вони випустили постанову номер 1 від 3 січня 2024 року про зменшення пенсійних виплат пенсіонерів зі спеціальною пенсією. Це державні службовці, це прокурори, військовослужбовці, працівники правоохоронних органів, але деякі блогери неправильно трактують. Вказаним категоріям пенсіонерів не будуть виплачувати їхні пенсії з застосуванням коефіцієнту. Їм розмір від максимальної передбаченої пенсії, розмір якої становить 23 610 гривень, якщо я не помиляюсь, будуть різницю, то саме до різниці застосовувати коефіцієнт. Це все зроблено з метою, щоб якось стабілізувати ситуацію, ці кошти направити, я так розумію, чи на індексацію, чи надбавки пенсіонерам з мінімальною пенсією. А до того ж знову шириться інформація про це блокування. Так, банки контролюватимуть, фінансовий моніторинг нікуди не дівся, тому потрібно буде підтверджувати свої доходи. Але, шановні пенсіонери, ми трошечки видихаємо, заспокоїмося. Це не значить, що вас всіх перевіряють і будуть просто шманати, грубо кажучи, ось так. Ні, цього, надіюсь, не буде. Стосовно отримання національного кешбеку, Є підтримки зимової, хочу сказати, що вказані виплати ніяким чином не діятимуть і не скасовуватимуть субсидію. На неї вони не впливають. Але якщо ми говоримо про пільги за житлово-комунальні послуги, то тут слід розуміти, що надходження цих додаткових благ у вигляді тисячі, да, зимової або у вигляді кешбеку, вони можуть вплинути, тому що діє постанова Кабінету міністрів, яка говорить про те, що пільги надаватимуться малозабезпеченим. І якщо розмір доходів на одного члена сім'ї такої малозабезпеченої сім'ї не перевищуватиме суми, якщо я не помиляюсь, 4320 гривень, ну поправте мене в коментарях, можливо, я трошки помиляюсь. Але ці обмеження не діятимуть для чорнобильців, для військовослужбовців, для учасників АТО, учасників зараз війни і таке інше. От ми розібрали з вами декілька блоків. Що ж я ще хотів сказати в сьогоднішньому відео стосовно пільг і стосовно надбавок, стосовно пенсій. Слідкуйте за моїми ефірами, щоб бути в курсі всіх подій. Пишіть мені коментарі, пишіть мені в соціальних мережах. І наприкінці також хотів розказати, чому саме затримується виплата національного кешбеку і що робити, якщо ви не отримали зимову єПідтримку. Що не робити, якщо не отримали зимову єПідтримку, то дивіться моє попереднє відео. А також нагадую, що звертайтесь на електронну адресу Міністерства економіки, оскільки вони є міністерством, яке відповідальне за нарахування грошових коштів за цією програмою. Стосовно кешбеку. Кешбек у січні місяці ми отримаємо. Я, до речі, собі теж підключив, щоб ви не вбачали якогось заговору, бо подумаєте, що я вам розказую, беріть, надавайте згоду, а сам ти взяв чи ні, і чи надав ти банку доступ до своїх рахунків. Ну, дивіться, я стараюсь чесно вести свої справи, платити податки, тому надав дозвіл, я вже роз'яснював, що якщо захочуть зібрати відносно мене інформацію, то це робиться отак от просто, ну, без всяких проблем. А банки збирають цю інформацію, щоб перевірити, чи дійсно витрачені кошти саме за товари, які є учасниками, точніше, виробники цих товарів є учасниками цієї програми. Програма не закривається з національним кешбеком, вона продовжить виплату у лютому місяці. Наприкінці, щоб закривати блок по цій програмі, скажу наступне. Якщо ви досі не отримали Цю виплату, звертайтесь на урядову гарячу лінію, телефон 1545, одразу тисніть клавішу 6 і вас з'єднає з гарячої лінії по національному кешбеку. Виплату, нагадую, чекаємо в лютому місяці. Новий бюджет, там трошечки зараз піде розкрутка з рахунками і з казначейством. Я думаю, що далі все наладиться, до 3000 гривень можете отримувати національного кешбеку. У мене теж не було ще жодної виплати, я дзвонив на ці гарячі лінії, спілкувався, щось там трохи переоформив, переобновив, ну і чекатиму відповіді на звернення, тому обов'язково слідкуйте за ефірами, за результатами мого звернення, буду повідомляти вам інформацію. Що ж стосовно нової пільги для учасників бойових дій і осіб, які стали інвалідами у зв'язку з пораненням і у зв'язку з перебуванням в лавах Збройних сил і в лавах наших захисників. Уряд для них планує вже запускати з 15 січня, якщо все буде вдало, нову програму і виділяти їм раз на квартал по 1500 гривень на заняття спортом. Що думаєте стосовно цієї виплати, корисна вона чи ні? І як її отримати, слідкуйте також далі за моїми інсайдами. А я хочу лише додати, що з відкритих джерел поки що мені відомо наступне, що виплату можна буде автоматично отримати в Дія, і що гроші можна буде витратити тільки безпосередньо за рахунок безготівкового розрахунку у відповідних спортзалах і спеціальних там спортивних і реабілітаційних центрах. Тому всього вам найкращого, бережіть один одного, дякую за перегляди, дякую за ваші підтримки. Якщо щось не вказав чи трошки заплутався, виправляйте мене обов'язково в коментарях. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Всього вам найкращого.